Вітаю вас, друзі, на моєму каналі В саду Анжеліки. Ось така осінь в моєму садочку. Вже зараз не я тут господарюю, а господарює вона. Я вже практично такого нічого не роблю. Тільки лишилося ще мені вичерпати озерце і деякі трояндочки попідрізати, які ще квітнуть, то мені, звичайно, шкода. Ось так, бачите, осінь хазяйнує. Листячко, подивіться. Ви знаєте, а мені подобається. Хоча, звичайно, що я його не загрібаю, загрібає мій чоловік його. Тому, можливо, мені і подобається. Але, дівчатка, ми повинні дбати, як кажуть, про братів наших менших, про тих, хто так гарно навесні нам буде співати. І також нас радує. Подивіться, що я сплела знову. Я сплела ось таку красиву годівничку. Ось, бачите, ось так. Тут камера не дуже передає колір. Вона досить велика. У мене є моя, я дуже люблю милуватися пташками, які прилітають взимку. Вони дуже полюбляють насіння сонячника. Соняшника, правильно. А оце, дивіться, другий такий будиночок для них. Не будиночок, а годівничка. Ось така годівничка. Це я плела для мами та дочки, з якими ми дуже гарно спілкуємось. Ось така краса в садочку. Вони можуть висіти і під дощем, і в сніг. Моя вже мені служить два роки, тому що вони оброблені спеціальними матеріалами, ґрунтівками та лаком. Ось такі годівнички. Не забуваймо про наших пташечок, які нам, до речі, і в садочку теж допомагають потім. Доброго усім гарного дня. До побачення, до зустрічі, дівчатка.